Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні порада від Таро на наступний тиждень з восьмого по чотирнадцяте вересня. Тож вибирайте свою карту. Так, викладаємо три карти. Так, дивимося. Перша карта у нас старший аркан Колесо Фортуни. Хто обрав цю карту, то вона вам радить покластися на долю. Звертайте увагу на випадковості, все, що відбувається, це не просто так. Ситуація кругом вас змінюється і вищі сили вас ведуть. Вам потрібно просто на цьому тижні трохи розслабитися, покластися на удачу, але пам'ятайте, що не, не потрібно все пускати на самоплин. Ви повинні трошки ситуацію і аналізувати, і оцінювати, співставляти. Але все ж таки пам'ятайте, що час не потрібно підганяти, і все стане на свої місця, прийде час. Так, друга карта. У нас лицар монет. А ця карта радить дуже активно старатися щось робити. Діяти. Треба братися за діло серйозно, без поспіху. Результати прийдуть до вас не відразу. Все буде не скоро по цій карті, але по полочках все треба розкласти і наполегливо добиватися того, чого ви хочете. І третя карта у нас вісьмірка кубків. А ця карта нам показує про велике розчарування в людини. І тому вона вам радить, хто її обрав, побути на цьому тижні наодинці з собою певний період часу, щоб вирішити, що ви хочете, і йти в нове. Прийміть те, що у вас сталося, змиріться, перестаньте обманювати себе і рухайтесь до нового. Бо попереду чекає вас щось нове і дуже хороше, повірте, всі страхи і сумніви у вас відійдуть. Вам потрібно придумати, чого ви хочете, що вас емоційно наповнить, і рухайтесь до цього. Пам'ятайте, назад дороги немає, тільки вперед. Але попереду буде все набагато краще, ніж, ніж те, що ви залишите.
Ось такі вам поради на наступний тиждень. Всім бажаю хорошого тижня!